Я дуже радий всіх бачити. І сьогодні дуже важливий день. Завтра у нас річниця широкомасштабного вторгнення. І кожен пам'ятає, як змінилося життя. Ми тут же почали організовувати, побудували перші блокпости фундаментні. Зараз ми потребуємо кожен максимум зусиль для того, щоб наблизити перемогу і захистити солдата. Бо для мене це є перший пріоритет. І саме тому наша команда сьогодні і мій благодійний фонд, в першу чергу, за участю справи громад, ми передаємо на 32 мільйони. Тут будуть і FPV, тут будуть і вантажівки, і артилерійські вантажівки, і, бачите, шини привіз, і грілки для рук, прально-душові комплекси.
Грузові дафи з гідробортами, вантажівки постійно потрібні. Скільки в нас артилерії, скільки цих росіян треба вибивати, і на них дуже багато треба буде цих снарядів.
Коптери, дуже багато кабелів, персональні комп'ютери та ноутбуки і мікротики.
Все, що фонд Порошенка нам передавав, воно працює в нас. І користуються реально наші всі піхотні батальйони, бо це вже четвертий прицеп в нас від фонду Порошенка.
Але головне, що нам потрібно зараз, це зброя. І от на сьогоднішній день я працюю з нашими американськими партнерами, передав позиції по як ми можемо вирішити питання, щоб не пізніше, як за 2-3 тижні, ми вже отримали рішення по грошам. Дайте, будь ласка, боєприпаси, дайте, будь ласка, зброю, а з грошима потім розберемося. А в мене від грошей до дронів проходить 9 днів. І от сьогодні я привіз 1000 дронів FPV-шок.
Дрони надважливі в нинішній війні, тому що вони значно дешевше, легше, більш маневреві і більш непомітні.
І при цьому ми маємо забезпечити, безумовно, єдність. Єдність навколо кого? Навколо Порошенка? Ні. Навколо там Банкової чи парламенту? Ні. А навколо кого має бути єдність? Навколо Збройних сил.